Ця історія не вигадка, а живий подих мого минулого. Це реальні сторінки життя, де моїм головним провідником і ангелом-охоронцем була моя бабуся. У цій скриньці з дитинства захована моя ідентичність. Нехай ця історія нагадає вам про ваших рідних і про те світло, яке не згасає, навіть коли двері старої хати зачинені на ключ. Згадуй, згадуй, роїлося в голові. Історія мого дитинства має бути записана на папері. Віднедавна мрію створити родову книгу з фото та історіями, які пам'ятаю. В моєму родоводі стільки наплутано і незвідано, що відчуваю потребу розібратися з цим детальніше. У бабусиній з дідусем хаті пахло духмяними пиріжками і свіжоспеченим хлібом. На столі завжди стояла сільниця з долькою часнику. Дід дуже любив часник. А ми з сестрою найбільше любили шоколадні цукерки, які бабуся нам давала, коли відчиняла комору. В нашому домі була окрема кімната, велика хата. Простір, в якому ніхто не жив, але вона манила своєю чистотою і убранством. Така собі кімната особливих подій. Там чомусь дуже хотілося гратися, хоча на це був потрібен окремий дозвіл. А ще там були ікони, вишиті рушники, подушки і зібрані справжні скарби дитинства. З лівого боку в кімнаті стояла швейна машинка «Зінгер». Бабуся любила шити й мене навчила. Відкриваючи шухлядку в машинці, я з подивом розглядала її вміст: нитки, шпульки, різнокольорові клаптики тканини. Звідти долинав особливий запах. Могла годинами перекладати ті речі.
Машинка була повністю ручна, і я стільки не намагалася, але мені не вдавалося нею шити. Потрібно було якось синхронізувати й руки, й ноги, щоб все працювало в такт. Цією магією володіла лише бабуся. Тут у кімнаті було ще два острівки зі скарбами – трюмо та шафа. Особливо та частина, яка замкнена на ключ. Здавалося, там заховане щось потаємне. Почнемо з дослідження трюмо. Біля дзеркала стояли наші фотографії, а за закритими дверцятами зберігались старі альбоми. Частенько бабуся показувала ці світлини і розповідала цікаві історії майже до кожного фото. Кого там тільки не було: дядьки, тітки, сестри, брати, бабусі, дідусі, якісь зовсім незнайомі люди, але від того було не менш цікаво. Ще там зберігалися підписані від руки листівки. Здавалося, що кожного разу, коли відкриваєш альбом, там з'явиться щось нове і незвідане. Буде розказана ще новіша історія, досі зовсім невідома. Нарешті, переводячи погляд вправо, бачимо шафу зі своїми загадками. Що ж було заховане за тим замком? Коли бабуся відкривала її, ми з захопленням розглядали вміст. На декількох полицях лежали нові рушники й хустки, інколи одну з тих хусток бабуся одягала на базар. У шафі зберігалися особливі речі на вихід. Були й кілька шухляд, які відкривались не так часто, бо там була захована історія роду. Я б назвала її «історія визнання роду». Там лежали декілька зароблених за життя медалей. Зараз навіть не згадую, за що саме ці нагороди. Здається, за працю. От звідки ростуть ноги мого трудоголізму. Але найособливішим для моєї душі був лист. Такий старий, що майже розсипався. Щоб зберегти його, бабуся завжди тримала його в конверті. Що ж було в тому листі? Що ж так захоплювало мою дитячу уяву? Зараз розповім. Бабуся працювала поваром в тракторній бригаді. Вона готувала найсмачніші у світі страви. Таких почастунків я більше ніколи ніде не куштувала. Якось у жнива до них в бригаду на вертольоті прилетіла якась дуже важлива делегація з Києва. Їх треба було обов'язково нагодувати. Бабуся згадувала, що в той момент був якраз обід – борщ і вареники з капустою.
Як же мені хочеться зараз скуштувати того борщу і вареників, а ще чай, незабутній чай з різними травами й неймовірним смаком. З дитинства нас вчили переживати перед зустріччю з такими високопоставленими особами, а Київ здавався зовсім недосяжним, а люди, які там жили, майже божествами. Тому бабуся дуже хвилювалася. Вона хотіла нагодувати всіх досита, і щоб смачно, і щоб сподобалось, і щоб від серця. Так от, сподобалося. Наїлись гості та полетіли назад. До чого ж тут лист, запитаєте ви? А я скажу. Якийсь особливий поважний пан з Києва з тієї делегації написав моїй бабусі власноруч лист подяку за борщ і вареники. Він зізнався, що ніколи в житті не їв такої смакоти і що завжди з теплом в серці згадуватиме її гостинність і ту поїздку. А ще в шафі були відрізи тканини, з яких я шила плаття своїм лялькам. Але це вже зовсім інша історія.